Мирко, хто ти за професією?
Я UX-дизайнер.
О Боже, що це означає? Бо для мене є слово дизайнер, і на тому все завершується.
UX-дизайнер – це воно розшифровується з англійської User Experience, це ніби користувацький досвід. Ми вивчаємо досвід користувача, покращуємо, робимо так, щоб користування різними сервісами і так далі було легшим для тих, хто ними користується. Наприклад, уявимо собі на прикладі сайту або якогось мобільного додатку. І ми якраз розробляємо, спілкуємося з замовниками, з людьми, тими людьми, які придумають собі якусь ідею, ми втілюємо їхні ідеї просто з допомогою якихось цифрових рішень. Ну, але це не тільки, ми можемо рухатися і глибше, досліджувати, що відбувається з користувачами за межами цього додатку чи сайту і так далі.
Звичайні люди звертаються до тебе, до вас із такою пропозицією.
Оскільки у нас велика компанія, то, відповідно, ті люди, які шукають рішення, це переважно приходять якісь великі інвестори. І ми працюємо з B2B, це business to business, і у нас немає такого, що ми працюємо з кінцевими користувачами. Я взагалі працюю на аутстаф. Є два типи співпраці – аутсорс і аутстаф. Це коли компанія наймає працівників, яких потім перепродають в якусь іншу компанію, і ми працюємо вже ніби з тамтою іншою компанією. Я так і працюю. Я працюю з німецькою фірмою. Є у нас люди, які працюють на аутсорсі, тобто ми беремо закордонні компанії і ми вже з ними співпрацюємо. Так відбувається співпраця. Відповідно, визначається тим, який є масштаб того проекту, там мільйонні всякі кейси, тобто то якщо, наприклад, треба сайт, ми таке можемо робити, але це не рентабельно. Наприклад, мені здається, краще піти на якийсь там Upwork, хоча багато моїх співробітників, які можуть брати там додаткову роботу собі поза робочим графіком. Будь-який UX-дизайнер, він може зробити сайт, це не є нічого складного. Ми ті люди, які, наприклад, даємо роботу для програмістів, тому що ми спочатку все малюємо, а потім вони думають, як всю ту єресь, яку намалювали і придумали UX-дизайнери, втілити. Через то, як тільки стартує проект, збирається така мультикоманда, де зібрані різні solution-архітектори, якісь lead-програмісти, lead-дизайнери, тобто ті, які визначають разом з замовниками, як куди буде рухатися, чи можна втілити за той бюджет, бо завжди все впирається в гроші, в бюджет, тому від того відштовхуємося завжди.
Ти кажеш, що ви малюєте спершу проєкти, вам підпорядковуються усі програмісти, тобто найтоповіша професія, яка вважається зараз, якою вона є. Це ви керуєте ситуацією.
Я якраз стараюся, я завжди всім, хто зі мною на проєкті молодші, я завжди стараюся відтягувати цей момент малювання до самого кінця, тому що тобі спочатку треба визначити, яка проблема, бо навіть якщо замовник приходить з якимось існуючим продуктом, наприклад, це не новий продукт, а якийсь існуючий, і він говорить, що в мене, наприклад, тут проблема в тому, що кнопка не там стоїть, і юзер не розуміє, що її там треба клікати, і ми це все будемо перевіряти 100 разів, тому що є компанії, які зразу вірять клієнтам, беруть в них гроші, міняють ту кнопку, в тих клієнтів нічого не міняється, бо проблема насправді користувачів була в чомусь інакшому.
Так і відбувається їхня співпраця. А в нас ми рухаємося по методиці design thinking. Ми спочатку визначаємо цю проблематику, перевіряємо, робимо якісь свої припущення, і вже тільки після того можемо створити якісь прототипи. Там. Це ще навіть не кінцевий етап, тому що перед тим, як зробити цей фінальний прототип, тобі треба потестувати на таких, ми називаємо це low fidelity, це низькорівневі прототипи, це можна навіть ручкою на папері намалювати. І ти будеш собі потестувати, чи це працює, чи ні. Є такі, ми називаємо це коридорні тестування, коли ти не маєш швидкого доступу до користувачів, тих, хто буде працювати з твоєю апкою. Ти можеш взяти якихось своїх, не знаю, там, бухгалтерка в компанії, яка йде, ти зупиняєш: Галя, підійди, будь ласка, сюди, попробуй, будь ласка. І ми тестуємо ті рішення, які ми тільки що намалювали. Чи воно працює так, чи ні. І маючи вже якусь там базу, хоча б з 5 людей, ти можеш там вже оперувати тими даними, мати якусь вагу тих рішень, які ти придумав і запропонував. Тому відтягуємо етап малювання до самого кінця для того, щоб визначити, чи правильно буде те, що ми намалюємо.
І що, Галя каже, що добре, те, що ви там зробили, або погано, і ви від того вже відштовхуєтесь.
Так, якщо у нас все погано, тоді нам треба подумати, якщо це тільки один варіант, наприклад, ми опитали 6 користувачів, провели тестування 6 людей, тільки Галя сказала, що їй щось не підходить, ну, можливо, вона просто не таргетована аудиторія, не та аудиторія, для якої це розробляється, ми можемо це опустити, але оскільки це коридорне тестування, то воно має бути якесь дуже простеньке. І якщо навіть на етапі такого простого тестування вже з'являються якісь проблеми, якісь фейли, то, можливо, це рішення не є дуже добре. Тому що тут будь-який дизайнер має володіти таким емпатією, тобто вмінням співпереживати, ставити себе на місце тих користувачів. І часто люди просто малюють якісь гарні картинки, які взагалі з реальним життям не мають нічого спільного, тому що вони себе не ставлять на місце людини, яка терміново шукає білет на поїзд, а вона не може зрозуміти на сайті, де що шукати, натискати. У нас багато таких сайтів, я думаю, що не треба <laughs> рекламувати їх.
А як ти прийшов в цю професію? Хто ти за освітою? Бо я так розумію, що тут потрібно мати багато вмінь. І малювати, і мислити критично, аналітично, і технічно також.
Я закінчив містобудування. У нас була ландшафтна архітектура, але це було на першому курсі. Коли ми дійшли до четвертого, це вже стала просто архітектура. Взагалі більшість моїх колег, дуже багато архітекторів серед них. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, вони зрозуміли, що тут при меншій затраті енергії ти отримуєш ті самі, скажімо, не гроші, а якийсь income. Наприклад, є такий засновник а-ля UX-дизайну, такий Дон Норман. Це такий дуже приємний старший чоловік. Я мав нагоду з ним, що він підписував книжку, та він приїжджав до нас до Києва. Він сам є когнітивний психолог. Це якраз витоки цього UX-дизайну, це когнітивна психологія. Сам розвиток комп'ютерів, інтерфейсів, вони провокували те, що відповідно потребувалися такі спеціалісти, які будуть якось допомагати людині співпрацювати з цим комп'ютером. Це якраз інтерфейс, це якийсь вигляд того, як ти можеш контактувати з комп'ютером, давати йому якісь команди, або бачити, як він реагує на твої дії. Ще сам UX-дизайн, навіть ми можемо говорити про рахівницю, це так само інтерфейс. Тільки там замість кнопочок у вас є 10 бубликів і коробочка дерев'яна, ви собі там цикаєте.
Ну, так само калькулятор і так далі. Тобто були якісь люди на початках, це були інженери, вони думали над тим, як розмістити цифри, чи це має бути одиничка має бути на горі, чи вона має бути внизу. Тобто якісь такі речі, над якими ми не задумуємося, але дуже багато людей там потратили якийсь час на тестування того, чи воно буде працювати, чи скільки кнопок оптимально в ряд давати, чи це має бути вертикальний, чи це має бути горизонтальний. Професія насичена різними підпрофесіями, тобто що з них випливає.
Де цьому можна навчитися?
Я думаю, що можна починати з малювання якихось простих сайтів. Думаю, що тут просто треба набити руку, чи тобі це подобається, чи ні. Будь-які сайти не будуть тебе зразу вчити користуватися програмами, тими, якими можна намалювати. Це не дуже правильний підхід, тому що людина, навчившись намалювати якісь гарні картинки, вони не будуть мати розуміння підходу, тому що ми використовуємо різні методики, люди не будуть мати розуміння того. Але я розумію, чому це продають. Це з маркетингової сторони тобі легше влитися, тому що ти бачиш саму картинку, сам підхід, якась, наприклад, карта користувача, тобто така мапа, де ми показуємо, як користувач рухається через наш продукт. Вона може не настільки легко продаватися для тих же студентів, їм це важче вкласти в голову. Можливо, як вони почнуть розуміти, як малювати самі інтерфейси, вони вже далі будуть копати глибше, щоб зрозуміти, чому це передує. Але для молодих спеціалістів це не так вже погано, якщо ти вмієш дуже добре малювати, це дуже хороший початок. Тобто це для молодих людей, які хочуть починати, для будь-яких людей, які хочуть почати, це якраз оцей курси, де ви можете навчитися побачити розуміння, побачити, як весь процес виглядає, тому що будь-які курси вони будуть вести через сам процес створення будь-якого продукту. Просто вони були такі, не можу сказати, що інфантильні, але так поверхневі. Тому що якщо ти хочеш копати вглибше, треба починати працювати з реальною компанією, тоді ти будеш бачити якісь підводні камені, яких ти не зустрів під час навчання.
Ти кажеш, що ти працюєш з іноземними замовниками. Відповідно, знання мов тут також потрібне.
До речі, це була найбільша проблема моя на початках, тому що мені мови давалась дуже тяжко, і особливо все спілкування, вся термінологія, воно є англійською, можна знайти російською, але після останніх подій, які відбуваються, нас ніхто не шукає якусь інформацію на російських сайтах і так далі. У мене ще досі присутня така штука, що я спілкуюся з замовником, у мене нема проблем там, якщо я описую якісь там свої рішення, обговорюємо якусь технічну сторону, але, наприклад, якщо сісти і почати обговорювати різдвяний стіл, я не буду знати багатьох штук, як їх описати.
Який був твій найскладніший проєкт, який ти зробив?
У мене зараз дуже складний проект. Ми працюємо з GDPR, тобто на території Європи і Америки діє така штука, це General Data Protection, одним словом, це такий загальний збірник законів по зберіганню персональної інформації. Ми якраз процесимо компанії, які процесять, які зберігають різні персональні дані інших людей. Я тільки півроку вливався в сам проект, щоб зрозуміти, як він працює, і десь через рік я можу сказати, що я тепер знаю, як працює одна з трьох частин. Дуже добре.
Це було, напевно, найважче.
А чи були в тебе професійні невдачі?
Там було дуже багато. <laughs> Я пам'ятаю, найцікавіший проект, ми робили касу самообслуговування, інтерфейс. Вона мала їхати в Дубаї на виставку. Ми придумали весь інтерфейс. Він був українською, англійською і російською. І коли вона приїхала, наші хлопці зрозуміли, що в Дубаї весь інтерфейс справа наліво. Це називається LTR, RTL дизайн. Тому, так. Не можу сказати, що це було щось погане, але місцева публіка, може би, краще оцінила, якби був цей дзеркальний інтерфейс.
А чи є в тебе професійні досягнення, ті, якими ти пишаєшся?
Після того, як я запустив якийсь проект, на теперішньому проєкті я вже працюю майже скоро буде 2 роки, але до того я працював, у мене був трошки інакший підхід, ми запускали якийсь проект, будь-який проект стартує з Discovery фази, ми визначаємо якісь цілі проекту, ми визначаємо його scope, тобто що буде входити в той проект, чи це має бути якийсь MVP, чи це повністю запуск проекту. MVP – це переважно це такий Minimal Viable Product, тобто найменший набір даних, з якими можна вже працювати. Якщо говоримо про якийсь мобільний додаток, який буде продавати білети, ми почнемо з продажу білетів на літак, наприклад, а потім ми вже будемо додавати в процесі того, як воно все продається, і білети на поїзд, і на автобус. І якраз коли завершиш якийсь проект, він певний час його ніде немає, тому що він є в розробці, ти вже з ним не працюєш, ти вже працюєш на якомусь інакшому проєкті. І якраз після того минає рік, проект вже твій працює, і ти там заходиш на нього і бачиш, що все працює так, як ти задумував. Я вважаю, що в кінці кожного проекту ти відчуваєш приємне відчуття від того, що щось завершилося і щось допомагає людям вирішувати їхні проблеми. Тому що дизайн – це не тільки про те, як виглядає чи відчувається, а про те, чи воно вирішує проблему, як воно працює.
А чи є в тебе така професійна річ, коли ти бачиш якусь аплікацію чи якусь сторінку, і ти розумієш, що це можна було би змінити, це покращити, а тут воно взагалі не працює. Як таке може бути?
Там в мене завжди таке, особливо чисто з візуальної сторони, я зразу починаю шукати різні відступи. У мене просто око зразу бачить якусь таке, там буквально 1-2 пікселя, я вже починаю дергати. А чисто як працює, я зараз поменше почав ставитися до якихось візуальних проблем. Тобто, якщо воно працює, якщо воно допомагає вирішувати якусь мою проблему, то ну, нехай воно таким трошки шкарадно виглядає, але воно працює, ну, окей. Мені здається, що важливіше, щоб воно працювало добре, але з іншої сторони, якщо продукт красивіший, ми до нього ставимо більші вимоги, тобто період, поки він може нам не допомагати, він буде трошки довше, якщо продукт красивіший, це як з людьми. <laughs>
А тоді, повертаючись до людей, ти працюєш зараз з німецькими замовниками. Оці всі стереотипи про педантичних правильних німців, таких чітких і конкретних, вони справджуються в твоєму досвіді?
Там все залежить від регіону, ми працюємо більше з Баварією. Ну, наприклад, коли починається дзвінок, у нас така мультинаціональна компанія, у нас так само і поляки є. Найбільше працюють поляки і українці на проєкті.
Наша команда тестувальників – це поляки, і вони суперпродуктивні. Самі програмісти на нашій стороні, я як дизайнер, так само, що я бізнес-аналітик, це найкращі друзі дизайнерів. Вони зі сторони бізнесу думають над проблемами, я зі сторони користувачів думаю над проблемами, і ми разом з ними йдемо до замовників і говоримо, як втілити ті їхні бажання, враховуючи аспекти цих двох сторін. Якщо говорити про німців, тільки одна людина з цілої команди була така дуже strict, дуже строга. Всі решта дуже виховані, дуже порядні, веселі люди. Взагалі не відчувається якоїсь там різниці, ми всі європейці. Я тільки відчуваю проблему, коли хтось з нас хоче описати якісь супер такі структуровані речі на кухні, і починається цей опис, це брак слів англійських, ти не знаєш, як описати, вони деколи перескакують на німецьку, поляки на польську, ми на українську, ну це дуже смішно.
А скільки годин в день ти приблизно працюєш?
У нас все дуже чітко, у нас 8 годин, у нас завжди починається день з daily. Daily – це такий дзвінок, на якому ми всі збираємось і там обговорюємо, хто що робив, хто що буде робити сьогодні і в кого які блокери. У мене переважно блокерів нема, бо я працюю в треку так на 2 тижні наперед. Саме малювання, скажімо, не малювання, це так на хлопський розум, саме вирішення проблем на папері, в комп'ютері, воно відбувається десь там 5, може 6 годин в день. Ну і той час, який лишається, це може бути якісь дзвінки з іншими колегами, коли вони щось не розуміють, коли мені треба щось копнути, дізнатися. Ми обговорюємо якісь проблемні місця існуючі, тому що оскільки проект працює зараз, то з'являються якісь нові проблеми в існуючих користувачів, ми так само їх обговорюємо, думаємо над їх вирішенням, ну, але це все планується на початку спринта.
А робота поза роботою?
До того, як став сіньором, я міг підпрацьовувати, а зараз вже все. У нас я себе почав зовсім інакше цінувати, так само, як і компанія. Навчання, само собою, там воно має бути, але воно переважно десь ввечері. Серед дизайнерів, як дизайнерів, дуже ціниться сертифікація Nielsen Norman Group. Це якраз цей засновник а-ля UX-дизайнер Дон Норман. Він має з ким іншим паном, так само дизайнером з Англії. Його прізвище Нільсен, вони зробили свою таку компанію, яка проводить різні сертифікації, де вони вважаються дуже крутими. Якщо дизайнер пише в резюме, що він має цю якусь там одну з тих сертифікацій, це супер круто. Ну, але вони дорогі, там по 3-5 тисяч доларів, тому там тільки сіньори на них попадають. <laughs> Я маю багато сертифікацій з IDF, це Ideation Design Foundation, але це воно так, якщо ти починаєш, тобі це може бути цікаво. Я вже там їх проходив, коли вже ті речі, які я там читав, я вже їх давно знав, це було заради сертифікату, щоб ти там підтвердити, те, що ти це знаєш. Стартував я колись з курсів тут у Львові, і так само, то просто ти багато речей, ти вже їх пройшов в практичному досвіді, але ти просто собі закріпив теоретично, десь попробував, як це все працює в ідеальному світі, тому що взагалі курси — це завжди про ідеальний світ, на практиці все зовсім по-інакше.
А якщо би якась молода людина прийшла до тебе і сказала, точніше поставила би тобі запитання, чи варто починати стільки вкладати в оце навчання, різноманітні курси, чи варто опановувати цю професію?
Я думаю, що варто, тому що це дуже цікаво.
Ми не знаємо, як буде зараз розвиватися світ. Тобто у нас до того, як Стів Джобс запрезентував перший iPhone, все розвивалося по одному, у нас з'явилися тачскріни, це додаткова робота з'явилася в купи людей, тому дуже мало людей це могло спрогнозувати. Так само зараз, можливо, ми перейдемо на якісь інтерфейси голограмні і так далі. Тобто все залежить від того, як ми будемо представляти. Я надію, що всім буде цікаво.